Вітаю вас на YouTube-каналі Опора. Сьогодні у нас започатковується новий формат, і це пілотний випуск. Ми обговоримо проблеми і виклики травматології та ортопедії. І сьогодні у нас тема суглобів, тема ендопротезування, і нам випала нагода поспілкуватись з керівником клініки Опора Петриком Тарасом Михайловичем. Вітаю вас, Тарас Михайлович.
Вітаю, Олександр.
Сподіваюсь, що ця розмова буде вам цікавою, а головне корисною. Ви зможете відповісти на багато питань, які вас цікавили, які вас турбували, і вийдете після цього відео з розумінням, що таке ендопротезування, з розумінням, що таке сучасна клініка Опора. Перейдемо до питань. Розкажіть, будь ласка, як давно займаєтесь ендопротезуванням? Можливо, ви пам'ятаєте, як починали цей шлях в лікарській професії і маєте кілька цікавих історій щодо цього.
О, е, добрий день ще раз. Значить, звісно, пам'ятаю. Ну, це день, знаєте, коли це було в жовтні дві тисячі четвертого року. Щодо цікавої ситуації, там випадок, мабуть, був такий, що треба було оперувати, була така достатньо невідкладна ситуація. Старших колег на той час не було, і тому дійсно я виконав це оперативне втручання.
Можемо констатувати, що займаєтесь ендопротезуванням вже двадцять один рік.
Ну, мабуть, так. Так.
Наступне запитання про людей. Які основні причини звернення людей за заміною суглобів і що зазвичай відчуває пацієнт перед операцією?
Ну, причини звернення до лікаря – це біль. До лікаря приходять за тим, щоб допомогти, весь час з надією того, що ми зможемо пролікувати ту чи іншу проблему, вирішити, і пацієнт далі активно буде жити. Ми стараємося, звісно, не зразу ж сказати, що давайте ми з вами прооперуємося. Ми пояснюємо ту ситуацію, що, можливо, першочергово ми розпочинаємо лікування. Якщо це лікування ефективне, супер. Ми стараємося, звісно, не зразу ж сказати, що давайте ми з вами прооперуємося. Ми пояснюємо ту ситуацію, що, можливо, першочергово ми розпочинаємо лікування. Якщо це лікування ефективне, супер. Ну, якщо немає, тоді ми вже пропонуємо ті чи інші методи. Ендопротезування – це як крайня ситуація, так? Коли консервативні методи лікування вже не допомагають, тоді приходиться все-таки пацієнту сказати, що так, дійсно, ви можете довго продовжувати ще консервативне лікування, проте воно буде вже, на жаль, неефективне. А ефективним методом для того, щоб повернути пацієнта е, до того, щоб пацієнт міг жити без болю, ходити без хромоти, займатися, жити активним життям, звісно, це тоді оперативне втручання, яке дозволяє це зробити, повернути пацієнта до повноцінного життя.
Якщо вже сталося так, що людина звертається в Опору за ендопротезуванням. Розкажіть, якщо можна коротко і простими словами, як виглядає шлях пацієнта від першого звернення до ендопротезування.
Зауважу те, що команда клініки працювала над тим, щоб цей шлях був якомога простішим. Та? Тобто, починаючи від першої консультації, є ряд людей, які, скажімо, живуть в Києві чи в Київській області, вони можуть просто зателефонувати, приїхати на консультацію в зручний для них час. Якщо ж це пацієнти там з більш віддалених регіонів, або, там, скажімо, з Дніпра, зі, зі Львова, вони можуть отримати онлайн-консультацію. Це просто зателефонувати на зручний час. Ми проводимо онлайн-консультацію, розказуємо, як це відбувається в клініці, і додатково пацієнт не приїжджає, а тільки вже в телефонному режимі ми визначаємося з датою госпіталізації. В день госпіталізації пацієнту м- проводиться, якщо необхідно, додаткова консультація. Також набираються всі клінічні аналізи, лабораторні дослідження, робляться рентгенологічні. Тобто ми кажемо про те, що ми за перший день, коли пацієнт госпіталізований, проводимо всі необхідні обстеження для того, щоб ми змогли якісно провести оперативне втручання.
Продовжимо розмову про суглоби. Які штучні суглоби ви використовуєте?
Ну, ми стараємося використовувати імпланти європейських та американських виробників. Насправді, сказати там, ну, мабуть, не хочеться чітко акцентувати чи називати ту, ту чи іншу фірму, але проте в своїй роботі користуємося топ-імплантами. В чому ми, ми бачимо топ? Да? Тобто є так звані світові реєстри виходжуваності ендопротезу, бо саме основне в ендопротезі – це стільки років він зможе виходити. Тому якби орієнтуємося на один з показників, орієнтуємося на це. Другий – це використовуємо ті бренди, які використовуються в провідних клініках там європейських, так?
І скільки може служити сучасний протез?
Це все досить відносно, але е, сучасні імпланти служать і п'ятнадцять, і двадцять, і, і, і більше років. Тобто це залежить від дуже багатьох факторів, і, і від віку, в якому, в якому віці це встановлено, від стану кістки, від того, як е, пацієнт е, дотримується подальших рекомендацій, які навантаження робить. Проте самі імпланти можуть дійсно служити багато років і нічого з ними не відбувається.
Скажіть, чи є різниця для пацієнта, яка, якої фірми, яка модель імпланту йому встановлюється?
Е, ну, звісно, є. Звісно, це е, якість імпланта має важливе значення. І от в першому вашому запитанні е, я казав, що виходжуваність протеза може сягати п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Звісно, на цю виходжуваність буде впливати якість імпланта. Тому передові світові виробники так, імплантів весь час ганяються за високою якістю, ганяються за тими покриттями, які будуть найбільш відповідати Кістковій структурі, що дасть змогу в подальшому врости кістці пацієнта в цей імплант, тобто е, дати можливість виходжувати якомога більше. Звісно, передові технології е, впливають на якість імплантів, а відповідно і впливають на терміни виходжуваності імплантів.